Ремонт доріг облавтодор почав півтора місяці тому, повідомляє начальник Дмитро Кобченко. Ямковий ремонт провели у першу чергу на дорогах державного значення. А загалом ямкового ремонту потребують 850 тисяч квадратних метрів дорожнього полотна.
Зрозуміло, що ця цифра на сьогоднішній день дуже велика, і цими коштами, які нам дав облавтодор, ми ліквідувати всю ямковість не зможемо. Спочатку ми виконували аварійний ремонт холодним асфальтобетоном, його було випущено з підрозділом облавтодор 850 тонн, який ми використовували в першу чергу на дорогах державного значення, це Київ-Харків-Довжанський, Полтава-Олександрія, Решетилівка-Дніпропетровськ, Суми-Полтава в межах Котелевського району.
Щодо доріг обласного значення.
Бюджетом Укравтодору на 2015 рік передбачено фінансування на експлуатаційне утримання в розмірі 125 мільйонів гривень.
Ці кошти розподілять на зимове утримання доріг близько 30% усієї суми, ямковий, поточний і капітальний ремонти.